Добрий день, учні четвертого класу! Сьогодні ми будемо вчитися поширювати речення. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всім сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Записуємо. Сьогодні в нас четверте жовтня, класна робота. Повторюємо з'єднання букви Д. Бачимо, що це нижнє з'єднання. Слово друг. Здоровий хворого не розуміє. Як ми можемо зрозуміти це прислів'я? Поясніть його зміст. Так, тому людина, яка не хворіє, не може зрозуміти людину, яка хворіє, тому що ці відчуття їй не зрозумілі. Так. Визначіть підмети присудок. Здоровий хворого не розуміє. Про кого йдеться? Про здоровий. Хто здоровий? Що робить? Не розуміє. А хворого – це другорядний член речення. Не розуміє кого? Хворого. Зв'язаний із присудком. Прочитай речення, зверни увагу, як його поширили. Отже, основа листя опадає. Листя яке? Кленове. Отже, кленове листя опадає. Далі додаємо пояснення до слова опадає. Кленове листя опадає як? Повільно. Кленове листя повільно опадає. Так, кленове листя повільно опадає куди? На землю. І останнє ми можемо ще до слова землі пояснення підібрати. Кленове листя повільно опадає на мокру землю. Подивіться, ми з двох слів зробили яке гарне поширене речення. Трішки відпочинемо.
А тепер спробуємо поширити речення самостійно. Речення дівчинка малює. Отже, яка може бути дівчинка? Яка? Талановита, красива, розумна, мрійлива, чарівна, будь-яка. Давайте напишемо талановита. Так, тепер поширюємо малює. Де ми можемо сказати? По-перше, що малює? І де малює? Талановита дівчинка малює. Що малює? Ну, ми бачимо, що малює сердечка, так? Серця. І де вона малює? В альбомі. Але ми можемо ще в якому альбомі? В своєму, наприклад. Записали це речення. А друге речення. Хлопчик грає, поширте самостійно.
За поданими схемами склади і запиши речення. Це вправа тринадцять. Записуємо вправа тринадцять. Дивимося на малюнок. Хто в нас зображений? Діти, які щось десь роблять. Отже, де? Перше речення, де? Де може бути? В бібліотеці, наприклад. Що роблять? Читають. Хто? Діти. Друге речення складіть самостійно. А зараз подумайте, чи сподобався вам урок. По-перше, продовжіть речення. Найбільш яскравим моментом фільму був. Уявіть, що урок – це фільм. Подумайте, дайте собі на це відповідь. Мене вразив та здивував епізод про. Я оцінюю гру акторського складу, вчителя свою та однокласників. Так, промовте собі. Я б хотів передивитися ще такий фрагмент. Подумайте, який назвіть собі. Може, щось незрозуміло. Ця частина фільму мені не сподобалась. Подумай, що саме вам не сподобалось. На цьому ми закінчуємо наш урок. Чекаю ваші роботи в Classroom.